Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я розкажу вам про погоду. Протягом усього дня, 9 серпня, у Тернополі погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень 19-22 градуси, а вночі 13-15 градусів. В Тернопільській області день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без опадів. Температура повітря вдень 19-22 градуси, а вночі 12-15 градусів. Передаю привіт усім своїм рідним та друзям і бажаю усім тернополянам гарного сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.